Мої вітання на телеканалі Тиса один, Ольга Бежевець з прогнозом погоди на п'ятницю, двадцять друге червня. Отож почнемо з погоди на Закарпатті. двадцять другого червня – День Янгола Олександра, Кирила та Марії. Вітаємо з іменинами. А поки ви згадуєте, кого варто привітати, подивіться на екрани та метеоситуація для Ужгорода. двадцять другого червня – день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Адже саме двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року почалась Велика Вітчизняна війна. Ми не забуваємо тих, хто ціною свого життя виконував святий обов'язок, захищаючи вітчизну. А зараз коротко про погоду в гірських районах Закарпаття. І деякі новини від Євро дві тисячі дванадцять. Четвертьфінал Євро відбудеться двадцять другого червня на Пі Джі І Арена. Це футбольний стадіон у Гданську. Місткість стадіону складає близько сорок чотири тисячі глядачів. Будівництво стадіону почалося в дві тисячі восьмому році і завершилося в дві тисячі одинадцятому році. До грудня дві тисячі дев'ятого року стадіон носив робочу назву «Балтік Арена», поки компанія Пі Джі І Group не отримала за тридцять п'ять мільйонів злотих право на назву арени на найближчі п'ять років. Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося.